Вітаю, мене звати Oleh ibrahimov, я знімаю Hypermotion. Це щось середнє між гіперлепсом і стопмоушеном. Роботи своєю мінтою в N F T. Поки тільки приглядаюся до світу крипти і шукаю в ньому своє місце. Мрію вийти на заробіток за, за рахунок своєї музики і за рахунок своїх артів. Це би було топчик, це би було заєбісь. Мої якісь нещодавні роботи. Let's go. Пау. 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 Нещодавно ми з Ремі дропнули відос, де Друт крутиться, він був оброблений штучним інтелектом, і мене це настільки надихнуло, що я почав дуже сильно нишпорити нетом, зокрема прогриз дирку в YouTube для того, щоб навчитися таке робити, і мать його йоб, в мене вийшло! Тепер я знаю, як за допомогою штучного інтелекту можна прикрасити свої гіпермошки в будь-який стиль. Значить, ця штука називається Disco Diffusion. Все, що вам треба знати, це її назву і англійську мову. Ви залазите в ютубчик і знаходите, там вже є віддяжки, як це робити. Тобто я навчився цього буквально за день. Тільки справа в тому, що там рендер займає якийсь час, тому якби вам прийдеться все одно чекати. Один кадр в мене рендериться щось три-чотири хвилини. І там є свої особливості. Ну, загалом про, про Disco Diffusion я розкажу вам окремим відео і навчу вас, як це робити. Більше того, я навіть надумав зробити конкурс на найкращий арт, за який я заплачу філки. Загалом це робиться за допомогою коду, який якимись махлями підв'язаний до Google Drive і до нейронних мереж. Нейронних мереж, правильно? Все, що вам треба, це написати ключові, задати параметри картинки, вписати підказки. Підказки для штучного інтелекту, що ви хочете побачити, він малює. Ви можете глянути, от прошу, є кілька картинок і підказки, які до них були написані. Врешті-решт, я розібрався і як накласти Disco Diffusion на свої відео. І в мене лежало ще не опубліковане відео з, з Нікітою, там, де він, ну, вже воно опубліковане, ви вже його всі бачили, воно назбирало триста п'ятдесят тисяч переглядів, ми його ніде не просували. Подумав, що можна попробувати туди щось прописати, може накласти якось на відео, е, тобто е, задіяти відео як кальку, чи як це, інтерферентну картинку, через яку пропустити е, оці махлі, <laughs> оці махлі штучним інтелектом. <laughs> Трохи танці з бубном, і я бачу результат. Мені відразу спало на думку об'єднати два стилі – steampunk і machinarium. Ось що вийшло.
А тепер, увага! Шоти з різними підказками. Це Mass Effect. Тут Evil Dead, Terminator, BioShock Infinite, Songbird, shit, what? І Ukrainian Army. Чогось воно зробило ДСНСника. А ось тут, десь тут, коротше, я спробував зробити градацію стилів від Steampunk Machinarium до Machinarium, Machinarium Greenery, Greenery, Greenery Technology, Technology. What? Коротше, можна мутити просто віддяжки, де переливаються із стиля в стиль. Це просто...
Вау!
Отож, цей код, коли ви його запускаєте, він використовує ресурси вашого комп'ютера. RAM і... Коротше, щось там ще. <laughs> Воно коштує гроші. Ви не можете е, просто зарендерити, скільки вам душа забажає, тому що е, таких, напевно, жужиків дуже багато. І я в перший же день перевищив ліміт, і воно зразу запитало: дяденька, ти не хочеш нам десять доларів закинути, щоб далі користуватись цими прекрасними чудесами технологій? десять доларів в місяць – це смішні гроші, друзі. Хоча вже долар по сорок один і п'ять. То вже не такі вже й смішні, можна сказати. Тепер про музику. Е, вже так повелося, що я до своїх робіт, окрім першої тестової, музику пишу сам або використовую вже мною написане. Я люблю різну фантастику з темними технологіями на кшталт X-Files, Люди в чорному, Війна світів, Чужі, Безодня і так далі. Ще я дуже багато в житті шпіляв. Дуже багато я шпіляв, був головним редактором Оппенгеймера і озвучував кучу всякого. Загалом я хочу, щоб це все повернулося. Транслювати, щось озвучувати мене постійно, чесно кажучи, тягне. І обожнюю всяку тьму тьмущу, типу Silent Hill, Alone in the Dark, Resident Evil, Dead Space, а також Dark Techno в роботах Кодзіми. Е, все це можна тепер поєднати в один супер виїбонський арт. Моя голова скоро вибухне від ідей, реально, бо вони йдуть, біжуть швидше, ніж іде рендер. До речі, треба йти поставити ще кілька фреймів. Так, і от я показую вам, що я там поставив рендерити. Ні, ну то це приколінди якісь, чи що? <laughs> Я робитиму собі авторський сайт з роботами, а ще я через менше ніж через місяць стану татом. А ще в нас війна, йобана війна, москаляку на гіляку, бий кацапа, суку. Ну, всім спокійної ночі і бережіть себе, друзі. Всі посилання під відео. А, щоб ого-го, бау. Ні, не роби цієї хуйні, ти виглядаєш кринжово.